Друзі, вітаю! двадцять п'яте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Традиційно щоранку про найголовніші події ранку і минулої ночі. Готовий вам про це все розповідати, тому хто не долучився, будь ласка, долучайтесь до нашого каналу, обов'язково натискайте на кнопку підписатися, коментуйте, ну і, звісно, ставте на дзвіночок, ви відразу отримаєте повідомлення, коли тут виходять нові відео. Увага моя особисто прикута зараз до Сполучених Штатів Америки. Там лунає дуже багато заяв, різнопланових, контраверсійних і багато заяв саме про російсько-українську війну. Ті, хто нас підтримує і не дуже говорять багато про Україну, ви, звісно, запитаєте, а де ж рішення? Рішення будуть, але не так швидко. І, можливо, ми не всі їх почуємо, але окремі побачимо. За даними засобів масової інформації, вже відомо про те, що зустріч Зеленського з Трампом не відбудеться. Принаймні, говорять, що у Трампа взагалі не планували її. Це викликало зараз в українських засобах масової інформації активне і бурхливе обговорення, мовляв, Трамп послав не просто Зеленського, а всю Україну. Так, абсолютно з вами погоджуюсь. Окрім того, Трамп вкотре висміяв повторення президента Джо Байдена про те, що США будуть підтримувати українські збройні сили, поки Київ не виграє війну. Про це він сказав під час свого виступу у Савані, штат Джорджія. Також на політичному зібранні у штаті ж цьому Джорджія вівторок він заявив, що в разі переобрання, а тут уже увага, друзі, всім прихильникам Трампа, він виведе Сполучені Штати з війни в Україні. Як він це зробить, я вам не можу розповісти, але це чітка його артикуляція, що Сполучені Штати Америки не будуть допомагати Україні. Він забере Сполучені Штати Америки з України. Я думаю, що ми застрягнемо у цій війні, якщо я не буду президентом. Я це зроблю. Я домовлюся, я вийду. Ми повинні вийти. Байден каже, що ми не підемо, поки не переможемо. Що станеться, якщо вони виграють? Поставив знак запитання Трамп для своїх прихильників. А що станеться? Ми виграємо і буде справедливий мир, але Трамп цього, на жаль, не прагне. За його словами, Байден і Камала Харріс втягнули Сполучені Штати Америки у цю війну, і тепер вони не можуть нас звідти витягнути. Я багато чую риторики з приводу того, що Сполучені Штати Америки винні в тому, що Росія напала на Україну. Отакий цікавий якийсь виходить логічний зв'язок, хоча зв'язком назвати це складно. Сполучені Штати Америки винні в тому, що Росія напала на Україну. Тобто виходить так, що Сполучені Штати Америки напали на Україну чи як? Ну, треба просто не забувати, що нас вбивають росіяни. І заяви, до прикладу, російської делегації на Радбезі ООН, до чого я зараз от плавно переходжу, були абсолютно такими самими, як до початку широкомасштабного вторгнення. І защита русскоязычного населення, і пропаганда руського міра, і таке інше, і тому подібне. І встановлення миру на їх умовах, ні притіснення русскоязичних, Ну, нічого нового абсолютно не було почуто, це вкотре озвучено на засіданні Радбезу ООН. Повернуся ще до Трампа. Трамп, окрім того, на мітингу у штаті Пенсильванія, це вже на іншому, стверджував, що Володимир Зеленський прагне перемоги на майбутніх виборах президента Сполучених Штатів Америки, кандидата від Демократичної партії Камали Гарріс. Хтось його накрутив, реально. Трампу внесли в голову про те, що ми, до прикладу, не підтримуємо республіканців. Це неправда. Бо спілкування відбувається і з республіканцями, і демократами. Але окреме крило у республіканській партії, трампійське, воно точно не підтримує Україну. І Трамп не хоче підтримувати і допомагати Україні і надалі. Ну а сьогодні вже, як кажуть, вишенька на тортику, з'явилося повідомлення про те, що співробітники розвідки американської поінформували Трампа про те, що є реальні загрози його вбити. І вони йдуть від Ірану. Дивна, як на мене, інформація, що за цим стоїть, поки що вам не готовий відповісти, за цим буду слідкувати і обов'язково вам повідомлю тут на каналі, тому наголошую, дзвіночок, якщо ви натиснете, ви будете мати можливість отримувати сповіщення про відео нові, які виходять на цьому каналі. А тепер трішки детальніше про Радбез ООН. Мені впала в око заява державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена, який сказав, що він переконаний, що для сприяння миру в Україні потрібно зупинити спроби Ірану, Північної Кореї, а також Китаю підживлювати агресію і підтримати мирні ініціативи України. Тобто нам потрібно не лише отримати дозвіл бити по території Росії, а й в тому числі не допускати, як говорить Блінкен, співпрацю Північної Кореї, Ірану і Китаю із Росією. Це, як на мене, одна із ключових проблем, можливо, навіть важливіша, аніж дозволи бити по території Росії. Бо якби у Росії не було спроможності виготовляти зброю, якби Північна Корея не постачала снаряди, а це проблема номер один, про це повідомив, до речі, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Хоча, ну, скажу відверто, я навіть кілька місяців тому, спілкуючись із посвяченими в це питання особами, то вже знав, що не така велика проблема Іран, навіть кажуть, як Північна Корея. Тому треба якісь рішення робити, але на сьогоднішній день нічого цього не зроблено. Є тиск на Північну Корею через Китай, але з Китаєм в цьому плані не працюють достатньо ефективно. Ентоні Блінкен, який є послідовним радикальним у питаннях підтримки України, він якраз про це говорить. Але, звісно, безумовно, наші мирні ініціативи важливі, так само, як і важливий дозвіл бити по території Росії. Крім того, він сказав ще одну примітну деталь, це невеличкий відступ саме від, мабуть, допомоги Україні у військовому плані, але важлива й допомога і в енергетичному секторі. Як повідомив Блінкен, країни Великої Сімки, а також наші інші партнери, Від початку повномасштабного вторгнення Росії зібрали, якщо не сидите, то краще присядьте, понад чотири мільярди доларів на відновлення роботи енергетичної інфраструктури України, яку намагається знищити Москва. Так, росіяни її нещадно бомблять, але гроші, які надходять на відновлення, ну вони просто космічні. За його словами, лише за останній місяць про нові внески оголосили Німеччина, Нідерланди та інші країни. У червні президентка США Камала Гарріс повідомила про виділення п'ятсот мільйонів доларів на енергетичні потреби, а минулого місяця США виділили ще триста мільйонів доларів, збільшивши внесок Америки в цьому секторі до однієї цілої вісім десятих мільярда доларів. Це, друзі, до е, новини про те, як зараз змінюється керівництво в енергетичному секторі в Україні і хто буде контролювати ось ці фінансові потоки. Ну, на жаль, тут ситуація не змінюється, і я більш ніж переконаний, що західні партнери це бачать. І нам потрібно в цьому плані робити відповідні кроки. Але все ж таки давайте повернемося тепер до питання обстрілів Росії України, хоча енергетичний сектор – це ж також обстріли, був би несправедливим. Що стосується глобальних питань вирішення саме російсько-української війни, припинення її. Президент України Володимир Зеленський зробив заяву, як на мене, резонансну, яка розлетілася по всіх ЗМІ, що Росія на зиму готує удари по атомних електростанціях в Україні, по трьох АЕС. І це буде саме напередодні зими. Тому енергетична допомога нам потрібна. До речі, ну про це багато говорять наших західних партнерів устами найвищих посадових осіб. І Китай відреагував на цю всю історію, який також зараз присутній на Генасамблеї ООН. Очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї сказав, що він не підтримує розширення зони бойових дій і закликає Росію не атакувати атомні електростанції. Ну тут уже, бачите, це все йде в контрасті з заявою Ентоні Блінкена про те, що Китай співпрацює із Росією. Китай так, він нібито вголос говорить, що він не підтримує взагалі там ледь не війну Росії проти України. Лунають інколи такі заяви. Хоча він війну війною ніколи не називав, а говорить, це російсько-українська криза або українська навіть криза, так буде правильніше. А тут уже говорить, що закликає не атакувати атомні електростанції. Конфлікт в Україні, говорить Ї, стає дедалі руйнівнішим. Ситуація нестійка і має бути переламана. Всі сторони повинні бути щиро прихильні до просування мирних переговорів. Але забуває поточнити, що ці переговори мають проходити на умовах України. На жаль, багато лідерів країн під час сьогоднішньої Генасамблеї ООН, цьогорічної, вони не говорять конкретно, що мир має бути справедливим на умовах Статуту Організації Об'єднаних Націй, що передбачає непорушність кордонів і суверенітет України. Випадає це в риториці багатьох лідерів країн. Ну, звісно, не наших західних партнерів, Що стосується, до прикладу, Джозефа Байдена, його виступ я аналізував учора у вечірньому відео, то він говорить про справедливий мир, про статут ООН, але реформування ООН, де сидить Росія і блокує рішення Радбезу, не відбувається, хоча попередньо про це говорили. Тому ситуація справді більш ніж складна. І далі Ван Ї продовжує, чим більше зброї направляється в зону бойових дій, тим складніше досягнути припинення вогню. Але самі роблять те саме. Всі країни, партнери, наші опоненти, нейтральні країни, вони дивляться на російсько-українську війну зі своєї вежі, не з нашої, не з української, на жаль. Це реалія, яку треба враховувати. Сьогодні є низка країн, які нас підтримують. Це країни Східної Європи. Підтримують зовсім по-іншому, ніж Сполучені Штати Америки, хоча США надають багато, дійсно, як каже Трамп, справедливо, грошей і військової допомоги. Країни Східної Європи розуміють ризик з боку Росії, готові до створення військово-політичних блоків за участі України. Навіть такі процеси зараз в Європі тривають, але вони поки що не публічні. Тому, друзі, навіть криза в Сполучених Штатах Америки і взагалом довкола українського питання, вона сприятиме нам посиленню нашої спроможності стримувати російську агресію. Я особисто в цьому не сумніваюся, тому що США приспали пильність Європи за багато десятків років після Другої світової війни, забезпечуючи і ядерну парасольку, і в тому числі надаючи військову допомогу. А європейські чиновники не розуміли цієї загрози, яка йде від Росії, хоча нині ухвалюють рішення позитивні для нас, як той самий кредит у тридцять п'ять мільярдів доларів без США, які нам надають. Це оголосила минулого тижня президентка Європейської комісії, перебуваючи з візитом в Україні, Урсула фон дер Ляєн. Також на полях Генасамблеї ООН пролунала заява від згаданих мною європейських чиновників в контексті того, що капітуляція України і перетворення її на другу Білорусь не є найшвидшим способом закінчення війни. Таку заяву зробив привабливо глава європейської дипломатії Жозеп Борель на завершення своєї каденції, ну і Єнс Столтенберг на завершення каденції робить багато привабливих заяв, і Борель в тому числі, і він сказав, що навіть ідеї Трампа про припинення війни, тобто його план, можуть бути взяті до уваги, якщо той переможе на виборах. Тобто спочатку переможеш на виборах, потім Європа буде розглядати твої плани. Це не означає, що як тільки Трамп прийде, умовно, зараз поки що про це говорю, до влади у США знову, то всі побіжать виконувати його плани. Ні, це не так. Також президент Бразилії Лула де Сілва на відкритті засідання Генасамблеї ООН почав просувати китайсько-бразильський мирний план щодо українсько-російської війни. Про це сьогодні пише Reuters, і він хоче, аби до кінця цього тижня, а саме двадцять сьомого вересня, цей план підтримали щонайменше представники двадцяти країн глобального півдня. Якщо раніше Китай говорив, що там сто сім країн вже підтримали їхній план, ну, виявляється, лише двадцять. Тому Китай також часто бреше. І це зібрання в Сполучених Штатах Америки, яке зараз є в центрі моєї уваги, я про нього вам розповідаю вже котрий день поспіль, багато привідкриває карт і перезапускає по-новому дискурс і в світі, і в Європі, і спонукає ту ж саму Європу до ухвалення рішень, які більш сприятливі для нас. Ну і нам, відповідно, треба робити висновки. І також хотів би звернути вашу увагу на скандальну заяву президента Чехії Петра Павела, яку він повторив. Тому що раніше він і говорив ще минулого року на Мюнхенській безпековій конференції, і він сказав, що українцям доведеться змиритися з реаліями, і не всі території вдасться повернути під свій контроль, які нині окуповані російськими військами. Тимчасово вони можуть бути під окупацією. Міністерство закордонних справ України, звісно, таку заяву не прийняли, але я бачу, що дуже по-іншому, скажу так, зараз дивляться українці на цю всю історію, тому що справді складно зараз говорити за обмеженої можливості військової витиснути росіян з усієї території України у реалізації прагнень і планів повернути всі території відразу під контроль України військовим шляхом. Хоча, нагадую, друзі, що про такий шлях повернення цих територій і говорить сам президент України Володимир Зеленський. Він неодноразово наголошував на тому, що окремі території доведеться повертати дипломатичним шляхом. Тобто в перспективі. І такі варіанти зараз напрацьовуються, вони будуть детальніше обговорюватися на глобальному саміті миру, який відбудеться у листопаді. Де нібито не буде Росії, це за словами Захарової, а за словами Пєскова, ну вони до чогось готові, про щось говорити. Там також ситуація поки що не дуже визначена, немає єдності, я про це говорив раніше вам, і нині це саме відзначаю. І за цим, безумовно, варто слідкувати і формувати таку позицію на Росії, в тому числі і за допомогою західної допомоги. І на завершення додам вам ще пару цікавих новин. Сьогодні стало відомо, що Джозеф Байден наступного тижня, на початку жовтня, буде з візитом у Європі. Я відверто вам скажу, взагалі не очікував, що Джозеф Байден буде відлітати далі, наприклад, там якогось штату. А це великий перельот, враховуючи не дуже стабільний стан його здоров'я, він все-таки наважився прилетіти до Європи і говоритиме із лідерами Німеччини, Франції, Великобританії про подальшу підтримку Україні. І це, направду, як на мене, така обнадійлива новина, яка засвідчує, що зараз прораховуються усі ризики, які є для України напередодні зими і напередодні проведення другого саміту миру за участі вже Росії. Я ну, схильний думати, що все-таки будуть представники Росії на цьому саміті миру, а візит Байдена до Європи, він дуже показовий. Також з'явилася ще одна інформація, яка нам допомагатиме.
Сьогодні видання Reuters пише, що Іран виступив посередником у секретних переговорах між Росією та єменськими хуситами про передачу протикорабельних ракет цьому групуванню. Ну, як ви знаєте, хусити цими ракетами будуть бити, та вони нині б'ють якимись ракетами цивільне судно у Червоному морі. І цим самим дуже сильно дестабілізують цей регіон. Ну, якщо там Іран вмочив носа, вибачте, то переговори з Іраном, яких прагне президент цієї країни, будуть дещо іншими. Друзі, на дану хвилину всі новини сьогоднішнього ранку, минулої ночі. Обов'язково вам буду ще повідомляти про нові. Для цього не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, втретє вам повторюю, але повірте, воно того вартує. Вибачайте, якщо виглядаю трішки нав'язчивим вам в цьому плані. І все ж таки дослухайтеся, коментуйте. Я вам за це, як завжди, говорю велике дякую. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!